Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я Снайпер я. І сьогодні я продовжую грати у гру Roblox. І це, а, з- і це нова частина. Типу, я надіюся, що ви бачили мою першу а, частину, там, де я знімав, як я а, починаю. Сьогодні я а, маю втікти. Маю втікти з в'язниці за допомогою лопати і десь викопати. О, тут вже ви... Ай. О, тут копають, копають, тут копають. Так, друзі. Я ж казав, що я сьогодні, сьогодні втечу. Дайте мені. Що, я там, де треба. Ух. Ха-ха. Так, друзі, я ж вам казав, що я втечу. Я ж вам, друзі, казав, що я втечу. От я і втік. <laughs> Я з хлопцем поїхав. Я вам, і я вам казав, що я втечу. То ось я втік за одну хвилину і п'ятнадцять, і п'ятнадцять секунд. Хе-хе. Так, друзі, подивіться, я за декілька секунд втік. <coughs> Я просто, я просто за декілька секунд і все. О, дивіться, скільки в мене всього є, я теж хочу потренуватися. Я почав йти і почав бігти. Я побіг. Зараз я хочу йти. Get off. Так, друзі, я зараз зліз і хочу потренуватися трішки. Я трішечки потренуюся. Ось я тут тренуюся, як ви бачите. Трішечки, так, все. Все, я поклав. Трішечки потренувався і хватить з мене. Я хочу на гелікоптері. Чи немає ще п'ять тисяч лайків немає? Я все зрозумів.
Друзі, сумно бути е, грабіжником. До речі, я можу стати кимось крутим дуже. Ого, я можу стати інспектором якимось. Е, ага, я зрозумів. Ти чого? Ого. Ого, дивіться, друзі, скільки в мене всього є. Я інспектор, я просто маю е, слідити. Бо мене заспавнили біля камери, друзі. Значить, я маю просто е, слідити за, грабі... за грабіжниками. Це крута роль. <laughs> Це треба нікуди бігати. До речі, інспектором бути реально прикольно. Тут десь є сигналізаційна кнопка. О, тут є. Так, тут є сигналі... сигналізаційна кнопка, і я можу а, на неї натискати. Так, там хтось ламає а, цю коробку. Я не буду йти і її ламати. Так, там, там хтось пішов, потрібно вимкнути сигналізацію, бо там хтось пішов не, не у то місце. Ого. А я хочу бути командиром. Я зараз стану командиром. Я хочу командиром бути. Я собі заміню, друзі, на командира. І я заспавнився в тому ж а, самому місці. А ти хто? Два командира. Так. Так, я думав, що можна вимкнути просто так, друзі. Але там був грабіжник стояв. Там бандит стояв ось там. Зараз я гляну, мені щось на радіо сказали. Я зрозумів вас. Коротше, я потім послухаю ці ваші балай... балайки. Зараз я. Я хочу дещо сказати.
Ого. Я можу ту штуку носити якось. Чи що? Круто. Так, я так бачу, друзі, що дві коробки вільні, але в мене є все, що там можуть дати. Бо там максимум пістолет. У мене є пістолет. Я пішов, коротше, звідси. Оп. Ти куди пішов, хлопець? Все, іди, іди за мною. Зрозумів, хлопець? Іди за мною, так, той хлопець іде. Тут веде в двір. Так ви робіть, що хочете, у вас там інші. Я вімкнув сигналізацію, бо дуже багато було не на місці. Все. Я її хочу заарештувати і понести у двір. У двір хочу. Все. Все, йди на подвір'я. Все. Все, зрозуміло мене, будь тут. Все. Все. Але я крутий. Поліцейський, вмикаю сигналізації всякі. Нащо ви її пустили сюди? Ну, ви нормальні? Все. Так, все, всі несемо грабіжників сюди. Всі бандитів сюди несемо. Вона якось втекла чи що? Чи вона вийшла? Так, вона, напевно, друзі, вийшла. Так, вона вийшла. О, там коробочки є. Там є, там є коробочки, їх ніхто, ніхто не розламав. І тут є дві. Надіюсь, там буде якісь ХП. ХП. О, гроші.
Все, друзі, я повідкривав і ХП, і гроші мені дали тут. Боже, так, друзі, це реально круто. Ага. Так, друзі, я вже дев'ять хвилин знімаю і нічого такого цікавенького я не робив. Так, все, йди за мною, хлопець. У, у в'язницю. Цей хлопець йде в в'язницю. Пускай його, пускай його, пускай його, пускай його. Так, хлопець, дай йому пройти. Дай йому пройти, я його у в'язницю несу. Що ти робиш? Кел блоки, блоки, ці, ці от блоки. Я не буду тебе туди нести, там де є. Е... Все, він буде тут, зрозуміло, хлопці? Ні, його не пускати. Все, хай буде там. Зрозуміли, мої хлопці? І він буде там, у в'язниці. Він хотів втікти. Він хотів підкопати. Я йому не дав. Ага. Я думаю, що багато дуже, якщо дуже багато грабіжників десь не там, то можна <clears throat> то можна е, ввімкнути сигналізацію. І це круто. Іди сюди. Ти чому стріляєш? Ага, це напевно за те, що вона обікрала. Так, все. Тренуватись. Дівчинка, тренуватись, зрозуміла? А я поки що ХП позбираю. Так, друзі, а це що? Це в нього що таке? Над ним?
Так, так, так. Ага, це його гусь був. Це гравець якийсь був. Ти куди пішов? Так. Хлопці. Пусть- Пустіть його сюди. Сюди його пустіть. Так. Все, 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 все. Ти будеш тут. Розумів, хлопець? Так, друзі, я втік. Ви бачили, я втік. Я вам обіцяв, що я в цьому відео втечу. І ви бачили, що я в першу хвилину зйомки вже втік. Типу, що я вже десь в, чи в дві хвилини з нього зйомки, е, я вже став е, тим класним. Ось зараз я вам покажу ким. Ось цим інспектором. Ну і на цьому я закінчу своє відео. З вами був я, CnaypepUA. Ставте лайки, підписуйтесь на канали і ставте дзвіночки. Пишіть крутезні мапи в коментарі. Можна не прям крутезні, але такі, але такі, що проходи, проходити недовго. Бо в мене в мене обмеження зйомки, в мене менше, в мене більше п'ятнадцяти хвилин не можна чомусь. Всім до побачення.